Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні разом з вами приготуємо печінкові млинці з сиром. Рецепт направду дуже простий, млинці виходять тоненькі та дуже ніжні на смак. Для приготування млинців нам потрібна печінка. Я використовую індичу, її потрібно очистити від прожилок та добре помити. Перекладаємо печінку у миску, сюди ж додаємо яйця, вливаємо олію, молоко, солимо, перчимо за смаком. За допомогою погружного блендера перебиваємо все до однорідного стану. Вводимо просіяне борошно, соду, погашену оцтом, перебиваємо все блендером, щоб не було грудочок. Печінкове тісто готове, воно виходить доволі рідким. Сковорідку добре розігріваємо, вливаємо олію, смажимо на помірному вогні млинці з обох сторін до рум'яності. Готові млинці викладаємо один на одного та накриваємо кришкою. Приготуємо начинку, плавлені сирки, яйця відварені на круто, натираємо на дрібній терці. Додаємо часник, видавлений через прес, також майонез, солимо, перчимо за смаком. Кожен млинець змащуємо начинкою та скручуємо в рулет.
Нарізаємо навскоси та викладаємо на тарілку. Ось така смачна закуска з печінкових млинців у нас вийшла. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео.